Івано-Франківськ – енергетично незалежне місто. Це реальна перспектива найближчого часу, переконують в Інституті розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», який, нагадаємо, створений за ініціативою народного депутата України Олександра Шевченка. Впровадити новітні технології та зменшити використання традиційних видів палива в Івано-Франківську реально, адже є уже приклад успішного використання відновлювальних джерел енергії у туристичному комплексі «Буковель». Саме тут відбувся круглий стіл за участю вітчизняних та іноземних фахівців з питань енергоефективності. Альтернативні види енергії – це безпечність, економія, збереження довкілля і, найголовніше на сьогодні – енергонезалежність. А ще сучасний європейський підхід. Таку модель активно пропагують і втілюють у життя у розвинутих країнах світу. Маємо такі приклади і на Прикарпатті.
Буковель вже зараз працює з новітніми технологіями в напряму енергозбереження. Вже є системи, які дозволяють отримувати енергію з повітря, з води, заощаджувати на електроенергетиці, управляти всіми системами життєдіяльності будиночків автоматично. Все це ми хочемо впровадити і в нашому Івано-Франківську.
Зустріч організували спільно з Івано-Франківським національно-технічним університетом нафти і газу у рамках тематичної четвертої міжнародної науково-технічної конференції. Мету визначили спільно з науковцями.
Намалювати, ну, якщо хочете, чи дорожню карту, чи концепцію енергетичного розвитку міста, куди воно має далі прийти. Е, відповідно, е, це, це не має бути, напевно, зі сторони влади, це має бути зі сторони науки, громад. Ну, у нас добре є, у нас є наукова складова, є громадська складова, інститут розвитку міста. Тобто нам здається, що це може бути гарним початковим майданчиком для реалізації реальних вже проєктів.
За підтримки Інституту розвитку Новий Івано-Франківськ, ПАТ «Індуктор» і інших зацікавлених юридичних осіб, згідно проведеного меморандуму, тих умов і виставлених завдань, створюється консорціум. Завдання новоствореного консорціуму – це є поєднання новітніх інноваційних технологій, які будуть використовуватись в агропромисловому комплексі і паливно-енергетичному секторі, і інших секторах економіки Івано-Франківської області.
Участь у засіданні взяли також зарубіжні експерти з питань енергоефективності з Польщі та Австрії. За їхніми словами, Івано-Франківськ має всі шанси стати енергонезалежним містом.
Myślę, że tak. Patrząc na to, jakie macie naturalne też tutaj.
Відповідь так, оскільки є, по-перше, і навіть, наприклад, якщо тут на Буковелі показати, то є і величезний резервуар низькотемпературний, так, води, фактично, джерела енергії. Є великі площі, які можна використати для встановлення фотовольтаїчних панелей для вироблення електрики. І, відповідно, є дуже багато біомаси, так, яку можна так само використовувати для генерації енергії. В результаті комбіноване використання, бо одним способом неможливо, але комбіноване використання дає можливість в перспективі перейти до енергонезалежності.